Робимо по-панськи.
Наші вітання! Сьогодні готуємо сирний хліб.
Вийшли з опакування і ложимо, щоб наш сир був сухий.
Викладаємо наш сир, нам потрібно пів кілограма, і віджимаємо, щоб він був сухим.
To bardzo fajny буде хліб з сиру. От, оттисками
Tak.
Сир віджали,
Uciskamy.
до нашого хлібу ми ще
кладемо в миску і додаємо от такі інгредієнти.
бабка плешник. Не wiem, co to jest.
Не знаю, як це перевести.
Надо zobaczyć.
Хто розуміє польську мову, то допоможіть.
І є ще люпіна.
Ser, twaróg.
Творог?
Taki ser u nas.
Не, ну на українській мові то просто сир.
Ser. A u nas ser to rozumiesz jako ten żółty ser.
Творог то на русском. А, угу.
A to się biały, albo biały ser, albo twaróg.
Угу.
Tak,
Трошечки схоже на чернушку, так? Ну, то ці, ці, ці зерна.
tak, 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 tak. Schowam, żeby
Відміряли пропорцію люпіна і треба змолоти.
Ліми десять грам.
Також відміряємо бабки плешнік, додаємо трошки солі
Ложечки солі.
puścisz go.
і шість яєць.
І додаємо шість яєць.
Mhm.
Міксуємо і викладаємо в форму.
Так?
Mhm. Znaczy nie, tylko tak zbieramy, żeby tam żeby było, wiesz,
Е? Ага. Угу.
Тісто не густе, прилипає до рук, таке воно повинно бути. Вирівнюємо.
І одразу он не стоїть. Оліви.
Зверху додаємо ложку
tak po wierzchu i wykładamy.
Угу.
Lepiej się wykłada, wiesz?
олії і розподіляємо по всьому тісту.
Угу.
Nie lepi się tak, wiesz, do łyżki.
І ставимо випікати при температурі сто п'ятдесят градусів на одну годину і двадцять хвилин.
А температуру ставимо до пекарника. На годину і двадцять минут, так?
Tak.
От такий гарний хліб у нас
О, який файний.
Patrz na to, widzisz?
вийшов,
O.
Супер.
але до того, що він
Nie?
Ну.
гарний, він ще корисний і смачний.
<laughs>
Ніколи не готувала такий хліб, але за смаком він мені дуже сподобався.
Bardzo ładny.